Катували, душили, топили, а потім, щоби приховати злочин, ще й підпалили тіло. Вирок в одному із найдовших кримінальних судових розглядів оголосили у Рівному. Тягнулася справа з дві тисячі дванадцятого року. Тоді на згарищі літнього будинку виявили вбиту жінку. У прокуратурі кажуть, затримали двох підозрюваних, які спершу у всьому зізналися, а потім почали затягувати судовий процес. Чому рішення суду не задовольнило жодну зі сторін? Кореспондентка Т С Н Анна Махно розповість.
Вирок, якого чекали тринадцять років.
Злочини були вчинені з особливою жорстокістю, цинізмом.
Судова справа, яка налічує понад п'ятдесят томів.
На моїй практиці одна із найдовших справ судом присяжних.
І покарання, яке не влаштувало жодну зі сторін. Це у залі головуючий при суді присяжних зачитує вирок.
п'ятнадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Обвинувачений Павло Матюк, уродженець Р Ф. Ще один підсудний Павло Глобін, родом із Донеччини, на вирок не з'явився. Їх затримали у дві тисячі дванадцятому за підозрою у жорстокому вбивстві шістдесятичотирьохрічної жінки.
Це місце саме, де загинула наша мама.
Це Оксана Ремчук у дві тисячі дев'ятнадцятому показує, де раніше був літній будиночок, який підпалили вбивці разом із тілом її свекрухи Зінаїди. Спершу слідчим чоловіки зізналися.
Вони на неї накинулись, повалили її на землю, почали її душити, перев'язали її горло шнурками.
Казали, хотіли пограбувати будинок, приїхали як працівники і встановили кондиціонер із вмонтованим жучком. Коли господарі поїхали на відпочинок, напали на їхню матір.
Вони розказували, як мама приходила в свідомість, вони знов її били, а потім вирішили просто задушити, положили воду, подивилися, що вона вже мертва, а тоді підпалили повністю весь будинок.
Перед тим забрали у жінки майже десять тисяч гривень та золото, яке згодом знайшли у сховку на Житомирщині. І хоча затримані спершу у всьому зізналися, згодом від свідчень відмовилися і почалася довга тяганина.
У тебя есть
Отвод, да, я также заявляю отвод.
Заявляю.
Суди тривали тринадцять років. Все через підсудних, кажуть прокурори, які затягували процес. То вимагали перекладача, змінювали захисників і нарікали на здоров'я.
Вопрос стоит о жизни и смерти обвиняемого.
І от тепер після оголошення вироку п'ятнадцять років в'язниці рушили на волю. Чому так сталося, я розповім уже в наступних випусках. Анна Махно, Олександр Ковтунець, Рівне Т С Н, один плюс один.